Київська область, місто Яготин, Бориспільський район. Да, до речі, <laughs> забув саме основне показати. Водичка біжить. Унітаз працює. Водичка біжить. Ну, під душ купатися я вже не полізу, вибачайте. Шановні глядачі, я вас вітаю. Я, можна сказати, вийшов з невеличкої відпустки і, як бачите, знову почав вам показувати деякі відео. Господар даного будинку проживає зараз аж у місті Лубни, за 100 кілометрів від Яготина. Залишив мені ключі і сказав: Рома, треба продати. Я довго думав, що вам розповісти за цей будинок. А зараз розумію, що це повноцінна одно- або двохкімнатна квартира з гарним ремонтом, своїми комунікаціями, з парковочним майданчиком, в тупіковій вулиці, неподалік наш місцевий парк Яготинський. До центру можна пройти пішки, а можна і проїхатися. Ну, взагалі, місце класне. В общем, в даному випадку у нас є частина будинку. Його розділили на дві частки. У кожного своя частка. Кожен має свою цілу частку і розпоряджається нею окремо. Так і в даному випадку. Будинок повністю цегляний. Господарі даної частини собі підвели воду, обладнали каналізацію, підвели електроживлення три фази. Встановили хороший котел, електричний бойлер, підігрів підлоги, регулятори напруги на кожну фазу, місце під'єднання інтернету, металопластикові вікна. В общем, я думаю, що я розказую, треба брати да показувати, правильно? Але мене чим підкупає дана пропозиція, це тим, що тут можна і припаркуватися. В общем, все показую. Шановні глядачі, як ви думаєте, що я оце зараз селфі-палкою вам щось намагаюсь показати? А це я вам намагаюсь показати відстань до нашого парку, який знаходиться в місті Яготин. Тому що до нього тут пішки пройтися, ну реально метрів 300-400, і ми вже в парку. Це для тих, хто любить пробіжку, для тих, хто любить свіже повітря, для тих, хто любить користуватися кондиціонером. А я вам розповідаю і показую. Машина не продається, зразу скажу. Тільки недавно ремонт коробки зробив.
Вуличка, як я вам сказав, вже у нас тупікова. Насипана, з твердим покриттям. Грязь тут за ногами не тягнеться. Як я і говорив, уже підведено електроживлення три фази. Ой, надіюсь, ці собаки не помішають мені вам все спокійно розказати. Вуличне освітлення, LED-ліхтарі встановлені. Так, ну зараз почекаю, хай може ці собаки успокояться. Від дороги встановлено відкатні ворота, вони відкочуються в праву сторону, можна встановити автоматику. І під'їжджаючи з вулиці, до речі, отам вже проходить вулиця, а по ній асфальтоване покриття. Так що, щоб ви не думали, що тут прямо кругом вся така нехороша дорога. Ну, ви під'їхали, ворота вам відкрилися, і ви заїжджаєте на свій парковочний майданчик. Майданчик повністю забетонований. Твердо, сухо, вода стікає. Бачите, у нас за щолочкою Апекс. Тут ще на нього можна електромагнітний замок поставити. Що ж, давайте детальніше про будинок. Стіни цегла, дах шифер. Зовні повністю утеплений пінопластом. Вікна металопластикові. Не бачу звідси. Зараз подивлюся, скільки камер, скажу вам. Обмостка навкруги будинку є. На подвір'ї іще є місце, де можна або встановити гараж для автомобіля, або можна встановити собі альтаночку, зробити зону відпочинку. А ще б краще я б взяв би трошечки тут якби, якусь би красиву, гарну огорожу поставив би, і було б взагалі все супер. Лавочка є дерев'яна і є дерев'яно-металева. Разом з будинком також і продається велосипед. Щоб відразу вам можна було прокатнутися по парку. Але давайте про головне. Головне — це у нас те житло, в якому ви будете проживати. То дана частина має площу приблизно 40 з чим-то квадратів. На даний час в мене під рукою плану немає. Не хочу точно зараз вас вводити в непорозуміння, тому поки що все розказую, а потім уже, я думаю, план прикріплю десь ззаді на фотосесії. Як бачите, тут територію просто можна трошечки підкосити. Є декілька молодих дерев, а там слива, вишня, смородина, абрикоса, опять слива, знову абрикоса і хміль.
Да, з хмілем треба буде поборотися. Ладно, ну, в общем, ви побачили, що тут зроблено все як для себе, люди планували жити. Навіть ворота покрасили краскою Хамірайт. Хто розбирається, що це за фарба, то той зацінить. У людей зроблена така інтересна, цікава система. Якщо ворота вже закрилися, то вони назад не відкриються без додаткових дій. Це теж важливо. Дрібничка, але приємно. Що ж, давайте зайдемо в будинок. Але, коль вже я вам показав маленький дворик, то зазвичай виникає питання, чим його можна полити. Бо у людей ж по-любому будуть тут якісь квіточки, знаєте, може там якась закусочка рости буде. То он у господарів виведений кранік на вулицю, можна до нього під'єднуватися і користуватися. Зовні будинок повністю утеплений, як чуєте, пінополістирол або пінопласт, і зверху короїд пофарбований. Вікна нібито однокамерні. Ну що, давайте покажу вам внутрішній ремонт. Тому що є люди, які хочуть собі мати і квартиру, і місце для паркування, і щоб сусіди не заважали. От якраз вам і дана пропозиція підходить ідеально. Що ж, мир Божий вашому дому. Зайшовши з подвір'я, відразу звертаю увагу, що по правій стороні встановлений кондиціонер. Поруч з кондиціонером виведений дріт, називається вита пара. О. Ми бачимо під вікнами радіатори опалювальні. Вони працюють від електричного котла, який встановлений на стіні і має такий доволі симпатичний класний дизайн. Ось тут виведений автомат електрощитової. І для підтвердження видно, що тут встановлено три регулятори напруги. Один з регуляторів напруги зараз сперечається і каже: я вам електроживлення на одну фазу не подам, тому що ви мене відрегулювали на показник 190 вольт, а все, що нижче 190 вольт, я буду виключати і живлення вам не давати. От зараз і є підтвердження. Хтось на одній фазі таку доволі важку нагрузку дав, що фаза просіла на 187 вольт, а інші дві фази, як бачите, 223, 227. В таких випадках ставиться додатковий блок, який сам автоматично знаходить найкращу фазу і з неї бере вам і подає живлення. Ну, це знають електрики. До речі, котел, який ви бачите, ось як бачите, засвітилася кніпочка. Живлення до нього підведено. А ми що? Ми про котла? Ні. Давайте далі про місце, де можна повісити телевізор. Ось, будь ласка. Виведено дріт, так само живлення підведено вита пара, щоб не через Wi-Fi телевізор підключати, і розетка.
Ну, тут я вам скажу, 50 дюймів можна телевізор замахнути без проблем. Влізе на ура. Що ж, по лівій стороні спальна кімната, по правій стороні санвузол. Але ж давайте про кухню трошечки ще розкажу. Підлога рівнесенька. Положений, що це у нас? Да ніби ж ламінат. Мебель, яку ви бачите, вся залишається. Так як у даній частині немає газу, то тут встановлена індукційна плита для приготування їжі. Над плитою є витяжка. Як чуєте, працює. І вона новенька, навіть ще в роботі не була. Так, давайте тут подивимося. Ага, місце, де можна вон посуд поставити на доводчиках, чи як їх правильно назвати. Гідростойки, газові стойки. Холодильник залишається. Так, як завжди, у нас тут, мабуть, мусор, а німа. Ну нічого. Кому треба, то відро поставить з мусором. Що ж, кухонька така, кухонька прихожа доволі немалесенька. Доволі приємна. Давайте оглянемо кімнату. В кімнаті тут передбачене місце, де вон штори можна повісити. Вікно велике, просторе, не заважає. Радіатор, на якому можна. Можна чи не можна? Да вроді можна термоголовку поставити і можна контролювати температуру по температурі повітря. О, дивіться, там. Так, а ну треба всім привіт передати. Бачите? Передаю всім вітання. От дурньою займаюся, не рекламою, <laughs> а не оглядом. Стіни пофарбовані в такий теплий колір, приємний. Люстра, по-моєму, має декілька режимів. А ну, зараз попробуємо, як вона працює. Тин-тирин. Тин-тирин. О, вже інший колір. Тин-тирин, вже жовтий колір. Тин-тирин, ага, нічна підсвітка. О, ну це вже все, комусь треба буде кровать поламати. Ну да. Все хвайно працює. Наскільки знаю, ця люстрочка так само має таку саму функцію. Так, що я про люстру? Подождіть, я зараз вам покажу. У людей світло на вулиці включається. Що ви думаєте, як воно включається? Я як зайшов, я <laughs> аж дармо втратив. Дивіться, бачите отой ліхтарик? І воно де той ліхтарик. Я подумав, що це все вуличне світло, і у людей тут должен бути десь біля крилечка якась лампочка. А ні. Саник заморочився. Зацініть. Опа! Якщо вже освітлювати, так освітлювати все подвір'я. Ну, молодці, звісно. Продумали вищий клас. Ладно. Вмикаємо ще раз світло. Ага. Ну що, кухню показав, кімнату показав. Давайте ще вам покажу санвузол.
Санвузол тут, да, як в аптеці, мабуть. Все білесеньке, все чистесеньке, все хвайнесеньке, підлога з підігрівом, отам місце для встановлення пральної машинки, ото знизу коробочка в стіні, то закривати воду на вулицю, коли, щоб зимою вона не промерзла, не замерзла. Є витяжка, є вікно, яке відкривається на провітрювання і... Опаньки, о, навіть москітна сітка є. Але що саме ж головне, що на вікні зробили як гравіровку для того, щоб не видно було, хто там, що тут, де робить. О, знов я вам привіт передаю. Ладно, ванна акрилова. З такою цікавою сантехнічною задумкою. Приколяс. Бройлер, ой, бройлер. Ну да, бройлер 50 кг. Електричний бойлер на 50 літрів. Ото нагородив. Ну і горшок, звісно ж. Да, місце тут, до речі, ну ще, я думаю, спокійно вистачить місця, можна поставити сушарку, сушарну машину. При бажанні можна ще повісити якісь тумбочки, туди понакидати ще кучу-кучу різних приколеників. Пральна машинка підключена до каналізації і до водопостачання. Казав Саня, винесеш оцей диван, коли будеш показувати. Ага, виніс називається. Лодар з лодаря. Знов лодар передає вам привіт. Ну що ж, шановні глядачі, як бачите, все продумано, зроблено по приколу, класно так, по-сучасному. Так, зараз багатьом подобається, і я думаю, що да. Зараз ви в мене запитаєте, яка ж вартість даної пропозиції. Ну що, як завжди, вартість в описі під відео. Кому цікаво, заходимо в опис під відео і дивимося, яка вартість. Всім дякую за перегляд. Київська область, місто Яготин, Бориспільський район. Да, до речі, <laughs> забув саме основне показати. Водичка біжить. Унітаз працює. Водичка біжить. Ну, під душ купатися я вже не полізу, вибачайте.